Всім привіт! Сьогодні нове відео. Не знаю, побачите, про що розкажу сьогодні. Трошки покупки там ми робили, покажу вам, як і що. І дещо друге. Так що дивіться до кінця. Так, дівчатка, сьогодні я ще хочу розказати трошки про, про мого тата, про мого батька, якого, якого я ніколи не бачила. Тому що, я ж кажу, в тому відео в попередньому я трошки розказувала про моє дитинство, там, про моє, мої шкільні роки. А от е, про батька, що я ще можу сказати? Знаю, що він з Кіровоградської області, там вся його сім'я, ну, ти зараз Кропивницький вже. Ну, відколи ми виїхали з мамою звідти, я більше там ніколи не була. І не знаю ні його родини, родичів отих з батькової сторони нікого не, не знаю, не пам'ятаю. Вони ніколи теж не інтересувалися нами, мною і братом. Так що ми про них нічого не знаємо. Я не знаю тільки, як можна було мати двоїх внуків і двоїх, ну, дітей, якби там племінників. В нього там якась сестра, по-моєму, брат у мого, у мого батька в Кіровоградській області. І І вони ніколи не інтересувалися нами, відколи ми поїхали звідти. Я нічого про них не знаю. Чи в мене, скільки в мене там якихось є племінників, якихось двоюрідних, троюрідних братів, чи що там. Ну, зовсім якось, вроді в мене і не було батькова, батька і батькової сім'ї ніколи в житті. Якось дивно це для мене. Тому що, ну, він же ж був, він до вісімнадцяти років як, як міг там платив якісь документи, аліменти на мене з братом. Ну, була в нього якась друга сім'я. Зараз знаю, що вже його батьки, ну це якби мої дід з бабою, які його батьки, мого батька, теж вони померли вже давно. І нас ще із братом назвали їхніми іменами. Дід був Сергій, і мій брат був Сергій. І баба, по-моєму, бабуся, татова мама, по-моєму, Галя. Я навіть толком не пам'ятаю, ну так, наскільки мені говорили, що нам дали їхні імена. І ми їх ніколи не бачили, ніколи не знали. Представте, яка судьба. Я колись в школі, пам'ятаю, ще не знаю, в якому класі, вже теж не пам'ятаю толком, ну вже десь чи дев'ятий клас, чи який.
Пам'ятаю, на зимніх канікулах я так хотіла бачити того батька, що я готова була на все, щоб поїхати. І моя мама не хотіла ніколи туди їхати, більше вертатись. Ніхто не хотів мене везти туди. Я сама хотіла поїхати, зібралась на канікулах зимніх, пам'ятаю, вони мені дали адрес, і я зібралась туди їхати. Не хотіли мене відпускати, але я хотіла поїхати, подивитися, як там що. Уперта така була. <laughs> Пам'ятаю, доїхала. Десь я до Одеси, по-моєму, доїхала поїздом. А в той рік було сильне снігопади. І позамітало, як назло, усі, усі дороги, всі путя. Е, заставляли тих солдат воєнних розгрібати ті путя. І, коротше, з Одеси поїзда два-три дні сказали, що не чекайте, нічого далі не поїде. Туди, в сторону Кіровограда ми мали їхати. Прийшлось мені десь через, через день вертатись назад, там хоч розгребли дорогу до нас назад, щоб вернутися. Така моя була поїздка до батька, шукати батька свого. Не повезло в той рік якраз. І більше потім в мене вже охота відпала, я ніколи не їздила. Це хотіла поїхати його знайти сама, бо родичі ніхто не хотіли їхати зі мною. І боялись мене відпускати, але я настояла. Чи ж дев'ятий, чи десятий клас вже, вже така була. Ну, і сама, представляєте, хотіла поїхати батька знайти, подивитися, який він, що. І так не вийшло, видно, не судьба була, мені прийшлось вернутися назад. Після микання тих, <laughs> микання по вокзалу, по, по Одесі і все. От, і вернулася я назад, і так нічого не вийшло в мене більше з батьком і з його сім'єю. І я нічого про нього не знаю. Ну, представте, як це воно. Мій брат не хотів нічого взагалі чути про нього, бо мама розказала історію, звісно, свого життя, як він її бив, як він знущався над нею. То мій брат геть взагалі навіть знати не хотів, хоча він такий самий був, як його батько, що він дуже пив і сім'ю свою обіжав, мій брат. От, ну, це вже його історія і все остальне. Так що такий ще кусочок моєї історії, моєї біографії я хотіла вам розказати. Вот. І далі дивіться там мої покупки, і ще там покажу вам кусочок нашого нашого містечка. Так що клікайте, підписуйтесь, бо я бачу, щось менша активність на каналі. Якщо не буде ніхто дивитися, ні рости канал, то я не буду далі його вести, я закрию просто. Мені не інтересно, якщо людям не інтересно, то і мені не інтересно, для кого я буду розказувати. Так що такі діла, дівчатка. Підписуйтесь. Якщо хочете дивитися мене, то я буду з радістю продовжувати, тільки що буду бачити, що канал росте, що ви дивитесь, що вам тут потрібно. А якщо ні, то ні. Так що всім па-па. До нових зустрічей. Кажу вам танець, який в них тут народний, як би сказати, тарантела або ще піціка називається. Це мій чоловік зняв, як ми були на першому травні, святкування тут у містечку. І у них на кожному святі це такі танцюють вони свої танці. Там кусочок музики їхньої народної, така неаполітанська, і танець їхній. За це я вже колись знімала відео про цю тарантелу. Тарантела піціка, ну так називається, так що дивіться.
Solo Maria. Li tu lo sai che te.
Покажу вам сьогодні, що ми купили на сорок євро. Бачите, сорок євро сімдесят шість копійок. Що можна в Італії купити. Ось так. Філейка куряча. Так, дев'ять дев'яносто за кілограм. Тут у нас чотириста вісімдесят шість, майже п'ятсот грам, чотири вісімдесят один. Так, купили. Це ми робимо з макаронами, вже показувала рецепт. Гарбуз, дзука по їхньому. два одинадцять оцей кусок. Це прожутто. Так, чотирнадцять дев'яносто за кілограм. У нас двісті п'ятдесят два на, на три сімдесят п'ять. Ось тонно. Так, тунець ось. Тут чотири баночки, три вісімдесят. Раніше було дешевше, а зараз подорожчало все. Яйця. Що у нас тут?
два євро яйця. Так, оливки ми взяли по сім дев'яносто кілограм, два п'ятдесят дев'ять. Оце тут нам, у нас ще трохи є, то ми трошки взяли. Так, апельсинчики. Оце на два сімнадцять. По євро п'ятдесят дев'ять, євро шістдесят кілограм. Кафе. Так, оце по, тут дві пачки п'ять євро. По два п'ятдесят кіло за пачку. Сок теж, не знаю, напевно, євро. Молоко теж там ось до євро. Ось є два сімнадцять апельсини. Перець у нас два євро кілограм, євро дев'ять. Тут такі помідорки теж, як завжди ми купляємо. Оце, бачите, такі виноградинки такі. Ось. Євро п'ятдесят три оце. Так, цукіні євро двадцять шість. Ну, молоко, банани. Ми більш купляємо зелень, два, два шістдесят п'ять яйця. Е, яйця, яблука. <laughs> Вибачаюсь. Ось така в нас покупка на сорок євро. Так, дівчатка, сьогодні покажу вам ще наші окресності тут возле дома трохи. Йшла ще до зубного сьогодні і оце засняла по дорозі. Покажу вам, як у нас тут все порозцвітало. Така красота возле мого дому прям. Бачите, як гарно. Це такі домики ще, бачите, які в них балкони огромні, подивіться, в цьому домі. Так, вокруг дома майже. Це в них в багатьох домах такі. А це хочу показати ще ось тут теж возле скверика, тут лимон дерево, той ман, ем, апельсин. Вони вже в основному відходять, але і ще такі пооставались там поодинокі. Такі, як яблука, оце такий вазон виріс. Їх обично в домах тримають такі, а тут такий огромний прям. Оце наш скверик, теж я вже показувала колись його. Там дитячий цей майданчик, наші пальмочки. Тут теж і з собаками гуляють, і діти гуляють, це на світі. Ось такий у нас скверик. Це прямо біля вокзалу, тут, де колись ми на поїзді йшли. Оцей скверик. Ось тут я вам покажу зараз такі квіточки, як я вам показувала, колись ті червоненькі, такі як пушок. Це і тут ростуть вони. Ще досить.